Я всіма правдами і неправдами добивалася пенсії раніше. Стаж у мене був, але бажання працювати вже не було. Та й навіщо? Для чого? Коли чоловіка не стало, донька виїхала за кордон з онуками, скільки мені там того треба. Отак я рвалася від людей подалі, але самотність раптом почала дуже даватися взнаки. Якби у мене були подруги, то, може, й не так би було важко, але подруг у мене не було. Жодної, навіть доброї знайомої я все життя не мала. Спитаєте, чого так? Все сталося в юності. Найкраща подруга інститутська, гучні студентські гулянки і хлопець між нами. Тоді я й не думала, що вона закохана у Віталія. Вона дуже вдало це приховувала, навіть казала мені, що я можу знайти кращого. А я любила вперше, дуже сильно і палко думала, що то взаємне почуття. Але якось Алла попросила мене піти з нею на вечірку. Ти вже маєш хлопця, а я де собі знайду, якщо не маю з ким піти погуляти? Не буду ж я з вами ходити, як п'яте колесо у возі. Ходи зі мною, разочок. Там була компанія хлопців, і вона мене запевнила, що один їй дуже подобається, вмовила мене піти разом з ними на іншу вечірку. Я їй повністю довіряла, тому погодилася, а хлопці видавалися доволі пристойними. Та ще й вчилися в нашому інституті. А потім вона десь вийшла з квартири. Я стала її шукати, а її нема. Один хлопець сказав, що мене приведе до гуртожитку, і все. А потім я Аллу допитувала, де вона була, але та щось таке белькотіла, що їй було зле, вона викликала таксі. А далі Віталій перестав до мене приходити і одружився на Аллі. Він мене просто уникав, а Алла сказала, що за своє щастя треба боротися. Отак у мене й не стало подруги, і я більше нікого й на крок до себе не підпускала. Як не дивно, але мене знайшов той хлопець з вечірки, що мене проводжав, і я радо стала з ним бачитися, аби Алла і Віктор знали, що я геть за ними не сумую. Артем виявився чудовим, мені було з ним легко і весело, я могла йому все розповісти, що у мене на душі, а він завжди уважно мене вислуховував, навіть найбожевільніші мрії. З такої дружби у нас і з'явилися романтичні стосунки, але вже через роки я зрозуміла, що люблю його так сильно, що любов не вміщається в грудях, а доти я просто жила з ним, виховували разом нашу доньку. Ми прожили чудове життя. Мені не треба було ні друзів, ні родичів, ні гульок, адже у мене був Артем. І так само у нього було, він мав мене в ролі свого друга. Якось прийшов з рибалки і каже мені: «Знаєш, мені там так нудно, навіщо я витрачаю час на людей, які мені байдужі, замість того, аби побути з тобою, піти погуляти з донькою». Його всі називали підкаблучником, та й про мене в колективі теж говорили, що я відлюдькувата і бозна, що в нашому домі твориться, адже ніхто чужий не переступав наш поріг. Але хто б міг подумати, що мого найкращого друга так рано не стане?
Він мені не снився, але я чомусь мала таке відчуття, що він за дверима і ніяк не може ключ дістати. Пару разів було, що я просто наче й голос його чула, і шарудіння біля дверей. І то в білий день відкривала, а там нікого. А якось чую, що стоїть, аж мені мороз по шкірі пішов. Я двері відкрила, а по сходах він йде вниз. Я за ним. Двері навстіж відкрила, а нема нікого. Аж тут на машині кіт сидить і так уважно на мене дивиться. «Артеме!» – покликала я. Кіт зіскочив з машини і підбіг до мене, та давай тертися біля моїх ніг. Я занесла його до хати, і тепер у мене нема самотності, а є друг. Підпишись, підтримай українськомовний контент.